106 гривень надбавки отримують цього місяця більш ніж 12 тисяч пенсіонерів краю.
Тариф, так, по якому буде йти розрахунок, і де може бути, що відомості нами надруковані, фактичне місце користування і зареєстровано.
Ще 2,5 тисячам осіб підвищили виплати на 236 гривень.
Відношення, я би так сказала, має для людей, які у нас є переселенці.
Про це повідомила начальниця Головного управління Пенсійного фонду України в Закарпатській області Анастасія Пентек.
Щодо перерахунку пенсії, щодо змін розпорядження введення постанови Кабінету міністрів, то порядка 12 300 пенсіонерів в полоні, або фактично людина є в нашому центрі, то більш таку проблему, які втратили житло.
Загалом на обліку в області перебуває більше чверті мільйона пенсіонерів, з них майже 60 тисяч працюють. Перерахунок проводили за наступним принципом.
Мають бути повні відпрацьовані 2 роки, або мають бути, верніше, повні 2 роки від останнього перерахунку або від призначення пенсії. Пенсіонери, які вийшли на пенсію пільгову, скажімо так, це у нас буває лікарі, медики і тому подібне, право на перерахунок, навіть якщо вони працюють на інших роботах, будуть мати тільки при настанні пенсійного віку, тобто 60 років. Підвищення це нами зроблено автоматичним режимом, не потрібно до нас подавати ніякі документи. Разом з тим, я скажу, що доплата або виплата буде і за квітень, і за травень місяць люди отримають уже у червні місяці. На порталі пенсійного фонду відповідно цей документ, а ті, які по якому буде йти розрахунок і декларувати і подати весь пакет документів через соціальні громади.
Анастасія Пентек зазначила, що цьогоріч ветерани війни та жертви нацистських переслідувань отримають разову грошову допомогу до Дня Незалежності України. Раніше такі виплати проводили в травні.